Всім привіт! Сьогодні готую смачний десерт «Кокосова насолода». Спочатку беремо двадцять п'ять грамів желатину і заливаємо водичкою. Відставляємо. п'ятсот грамів сметани любої жирності, додаємо сто грамів цукрової пудри і ванільку. Все змішуємо і висипаємо п'ятдесят грамів кокосової стружки. Желатин розігріваємо і виливаємо до суміші. Гарненько все змішуємо і викладаємо в форму, в мене силіконова. Розрівнюємо і ставимо в холодильник. Наш десерт охолодився, він гарно відстає від форми. Викладаю на блюдо, ось такий він гарненький виходить. Присипаю шоколадом. Він дуже гарно нарізається і тримає форму. Всім смачного!